Ви знаєте, коли згадуєш те, що за ці місяці постраждали наші брати і сестри, загинули наші брати і сестри, задаєш собі запитання, чи ми отримали те, що хотіли. Я сьогодні отримав запитання від журналістів. Що буде завтра? Яким чином керується сьогодні область? Чому сьогодні не працюють державні установи? Хто сьогодні є головним? Де губернатор? Ви знаєте, я дав звичайну відповідь. На сьогоднішній день Україною і Рівненщиною керуємо ми з вами. Сьогодні Рівненщиною керують ті, кому вона насправді належить. Якщо говорити про ту систему, яка згнила вже з голови до низу, напевно, треба зазначити те, що сьогодні нічого не змінилося. Є державні органи влади, які так само поки що можуть отримувати накази з Києва. Але в мене є на це звичайна відповідь. Сьогодні обласна рада взяла на себе повноваження приймати рішення, які сьогодні потрібні нам, територіальній громаді. І це не значить, що хтось в Києві може давати якісь вказівки тим, хто працює сьогодні тут в Рівному. Якщо брати суди, міліцію, прокуратуру, інші перевіряючі органи, ми з вами маємо почати їх контролювати. І вказівки сьогодні їм маємо давати тільки ми, які сьогодні насправді єдиним представницьким органом, який є найвищий в нашій області. Стосовно того, що будь-який чиновник Який буде зневажати і не поважати тих, хто тут живе, змушений буде покинути нашу Рівненщину. Залишається дуже серйозна місія. Це контроль того, щоб кожен чиновник відчував те, що його сьогодні бачать усі. За ним сьогодні наблюдають усі. Ви знаєте, перед тим, як мене обрали головою обласної ради, за мною, напевно, як і зараз, наблюдають різні служби, мене фотографують, мене за мною слідкували, але сьогодні змінився час. І всі ті люди, які виконують накази, які сьогодні суперечать Конституції України і совісті і гідності, мають задуматися і почати жити по-новому.